Замучився. А знаєте чого? З самого низу дійшов туди. О, руки, дивіться, які брудні. Дійшов туди. По цих таких зігзагах спустився, тому що напряму там такий крутий йде обрив, можна туди вниз полетіти. От я так ішов. З одної сторони, з другу переходив. Поступово нічого не знайшов. Було деякі два сигнали. Скажімо, нецікаве. Почав назад повертатися наверх і планую ще зайти. Є поляна одна тут недалеко, де в мене було щитки, два щитки е, кілець. Одне шістнадцятого, друге пізніше періоду. Туди ще думаю зайти, а тут піднімаюся, вже так виходжу, думаю, та добре, отут ще. Може якийсь сигнал зловлю. І зловив, глибокий, от, лежить, дивіться. Не повністю, не цілий, вже, напевно, та, зірваний, тому що тут бачу є корона не ціла. Але, представляєте, от так він лежав, отак, отак. І важко його було діставати. Я тут хвилин десять його копав. Корчі. Але витягнув. Ну, тепер його треба якось дотягнути наверх, а треба ще трошки пройти, піднятися. Рюкзака я чомусь з собою не взяв. Ну, що зробити? А тут він забитий весь болотом. Може буде так. От пройдуся і закину туди, якби на той наступний рівень. От тут йдуть так, бачите, дороги ніби, але рівнями. Один рівень, піднявся, другий, потім третій і до самого верху. Попробую, може ще щось буде цікаве. Але хотілося б якихось хоча б одну монету сьогодні знайти. Наразі немає.